Всім привіт, друзі! Сьогодні я відкриваю свою рубрику на каналі. Буду піднімати звання в союзниках. На даний момент не таке звання в союзниках. У мене йде шлях до Сільвера. Включусь, коли кінчу першу катку. п'ятнадцять дали. Норм. Всім па-па. Зараз буде трошки невеличке відкриття. Нагадую вам, я граю дуель з підписниками е, на голду, на три голди. Хто хоче, пишіть коментарі. Ой, ма, майже. Відкриваємо друге, хоч би Nameless. Давай, епік. Ай. Давай, давай. Ай, бляха, три комонки. Добре, я з вами був я, Аменків Andrii, і всім па-па.